Друзі, я всіх вітаю. Я з українського Луганська Григорій Пригеба. Такий ранковий ефір. Дякуючи телеграм-каналу, е, соцмережі е, «Зараз інфо». Є такий канал «Зараз інфо». Я всім його пропоную підписатися і читати. «Зараз інфо», що воно пише? Е, Є такий Ігор Панов, оказується, да. Його, кстати, завел в Северодонецк э, Кузьминов в свое время, это, по-моему, восемнадцатый год, я не знаю. Так от, е, ставши в липні двадцять третьому році гендиректором е, Український реабілітаційний центр Сєвєродонецької міської ради, Ігор Панов за п'ять місяців заробив двісті дев'яносто сім тисяч чотириста двадцять чотири гривни і порушив термін подачі декларації. А це пише «Зараз інфо». Дев'ятимісячний онлайн від Сєвєродонецького українського реабілітаційного центру, а зарплата триста тисяч офлайн за п'ять місяців гендиректору Ігорю Панову, який несвоєчасно подав декларацію. Ну і тут по тексту. Зайнявши посаду двадцять п'ятого липня двадцять третього року, гендиректор е, Української реабілітаційної Сєвєродонецької міської ради Луганської області Ігор Панов за п'ять місяців заробив ти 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 ти. Е, я всім е, рекомендую почитати. Почитати «Зараз інфо». І не тільки те, що пишуть про Панову. Бачите, тут даже нагадуємо, що НАЗК роз'яснює, яка відповідальність передбачена за е, неподання або несвоєчасне подання декларації. Е, Друзі, но я сьогодні не про Панова. Про Панова я от уже підготував і в НАЗК, якщо там є порушення, на основанні «Зараз інфо» там чітко розписали, де його порушення. І саме головне, в Д Б Р. Створили центр непонятно для кого. Отмывают деньги, штат сумасшедший. Я звоню, не буду називати прізвище, е, в Сєвєродонецьку військову адміністрацію працівникам. Вони не знають, що це таке, де воно і чим воно займається. От отак у нас, бачите, кажуть, що Водяник був поганий. Хто там ще був поганий? Шведова, е, поганий хто там ще, я не знаю. Всі крадуть. Всіх сьогодні треба в простой. А не міняти шило на мило.
Як ви кажете, да, треба поміняти, якщо хочеш возглавити мафію, да, сам її возглав. Лисогор. Всі в тебе там ухилянти, подивись, який мордоворот. Ти подивись, ще й кікбоксер він там, чи хто він, яку федерацію возглавляє. Чого не воює? Які шістдесят тисяч на місяць в онлайні ще? І дев'ять місяців це в тебе там як ото казино какое-то, чи що? Беспроигрышное. Беспроигрышная лотерея, да? Зайди в комунальне предприятие э, обласної воєнної адміністрації до Лисогора, а раніше до Гайдая, і ти будеш в шоколаді. Ото так, друзі, подаю перше в НАЗК на цього панова вже сьогодні і паралельно до народних депутатів, щоб підкріпити це. А можливо, і від народних депутатів подам. Я ж як помічник. Я подам зараз е, до народних депутатів і в Д Б Р. Служба безпеки України Луганська область це не бачить. Поэтому Державне бюро розслідування. Подивіться, де це вообще, як відмиваються гроші сьогодні, державні гроші, яких так не вистачає для Збройних сил України і для нас, для В П О, для переселенців, де нас обмежили даже тими нещасними двома тисячами. Все буде Україна, друзі, но коли ми розправимося е, з цими внутрішніми ворогами, нашими, да, які тут, біля нас, і ми, бачите, нічого не робимо. Об'єднуємося. В П О України.